Швидкість змін інформації у сучасному світі настільки висока, що гостро постає питання формування у дитини оптимальних комплексів знань і способів діяльності, формування інформаційної компетентності, що забезпечить універсальність її освіти. Такий підхід спонукав педагогічний колектив спеціалізованої школи №17 до створення чіткої системи проінформованості всіх учасників навчально-виховного процесу, якісного інформаційно-ресурсного забезпечення, доступності інформаційних джерел. З ініціативи директора школи Бунякіна Дмитра Володимировича при підтримці педагогічного активу школи були визначені заходи щодо інформатизації та комп'ютеризації школи. Передусім постало питання про підвищення інформаційної компетентності педагогів, що забезпечить 100% володіння комп'ютерними технологіями всіх вчителів. Вчителі школи приймали активну участь в усіх проектах Intel «Навчання для майбутнього» 2004-2008 років. Пройшли курс «Цифрові технології» 2011 року.
Розроблені програми комп'ютеризації школи на періодах 2002-2005 рік, 2006-2011 рік та 2012-2016 роки. Як наслідок, в школі створена матеріальна база: 9 медіадошок, 2 презентери, медіацентр, медіацентр іноземних мов, 4 кабінети інформатики, 176 навчальних комп'ютерів, 60 плазмових телевізорів. Підвищення якості освіти визначається використанням нових методів і засобів навчання. У розв'язанні цих проблем важливе місце відводиться комп'ютерному програмному забезпеченню освітнього процесу в цілому, а отже й мультимедійним технологіям зокрема. Школа отримала перемогу у проєкті «Комфі Битва шкіл» і отримала 10 сучасних ноутбуків. Сучасні інформаційні технології та інформаційно-ресурсне забезпечення школи виступають як комплексний засіб пізнання учнями навколишнього світу, а такі специфічні особливості, як мультимедійність, інтерактивність, комунікативність даного засобу дають змогу удосконалити інформаційні технології навчання, зробити індивідуальним навчальний процес. Забезпечувати високий стандарт освіти школі дає можливість участь у національному проєкті «Відкритий світ». Застосування мультимедійних технологій різко підвищує ефективність активних методів навчання для всіх форм організації навчально-виховного процесу, на уроках під час самостійних, практичних та контрольних робіт, на всіх етапах проведення уроку, у ході проведення виховних та позашкільних заходів. На базі школи створений єдиний у місті центр дистанційного навчання в рамках проекту «Дистанційна освіта в загальноосвітніх навчальних закладах міста Черкаси». Уроки проводяться безпосередньо з використанням відеочату служби Google+. Завдяки онлайновій формі роботи спілкування відбувається не лише за принципом вчитель-учень, але й учень-учень, що дає змогу учневі поринути і відчути атмосферу роботи класного колективу, що має дуже позитивний вплив і ефект. Медіа вносять принципові зміни у зміст і методи навчання. Сучасний вчитель повинен брати до уваги основні тенденції щодо глобалізації суспільства, дуже важливою серед яких є його інформатизація, так вважає директор школи Бунякін Дмитро Володимирович. Неоднозначний вплив такої позиції на учнів змушує педагогів шукати адекватні засоби, що сприяють позитивним контактам учнівської молоді з медіа.
Підручники електронні, лазер замість крейди. А це вже спеціалізована школа номер 17. Її учні стали переможцями конкурсу «Клас майбутнього». За це отримали від Приватбанку осучаснений комп'ютерний кабінет.
Це дійсно інноваційний інтерактивний клас, який допомагає учням не тільки займатися шкільними програмами, а й позашкільними в плані інтерактивності.
За можливість навчатися у комп'ютеризованому класі школярі боролися 3 місяці. За цей час гімназисти зібрали рекордну по країні кількість карт юніора. Тепер у цій школі така картка є у кожного другого учня. Завдяки їй, каже директор, учні матимуть змогу навчатися за сучасними технологіями.
Можливості, які дають інтерактивні дошки, вони є сучасними. Вони ставлять викладання на новий рівень, коли вчитель має можливість показувати, проводити експериментальну роботу.
За перемогу у конкурсі «Клас майбутнього» учні цієї школи отримали осучаснене робоче місце вчителя, систему управління класом, роутер, проектор та 20 сучасних планшетів. Таке оновлення, кажуть вчителі, відкриває перед гімназистами чимало перспектив.
Дуже швидко дітям показати, як будуються ті чи інші фігури, тобто на фізиці, на математиці, використовуючи на своїх уроках, тобто тут презентація, можна зразу показати, як працює та чи інша програма. За допомогою програми Classroom Manager я можу транслювати із свого екрану на екран планшетів.
Радіють такому оновленню й учні гімназії. Тепер кожен урок для них незабутній, бо те, що раніше нотували на папері, тепер вони можуть відтворити на планшеті або ж спеціальній дошці.
Планшети – це дуже зручно для використання. Нам тепер не потрібно носити книжки з дому, а можна брати у вчителя планшети і працювати з ними.
Мені дуже подобається. Ну, просто у нас є діти, у яких низький зір, і їм буде набагато легше дивитися на такі планшети, ніж видивлятися на дошці.
Доповнити свою школу інтерактивним класом має змогу кожен навчальний заклад Черкащини. Для цього потрібно зареєструватися на сайті Юніорбанку в розділі всеукраїнського конкурсу «Клас майбутнього», маючи карту юніора.